А наразі переходимо до нашої першої теми. Російська армія завдала удару по пожежній частині у Липцях на Харківщині. Про це менше години тому повідомили у телеграмі ДСНС України. Детальніше про наслідки влучання дізнаємося від речника ДСНС України у Харківській області. Євген Василенко з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю. І одразу попрошу нам розказати більше про те, що вам відомо про наслідки ураження. І сподіваюся, що всі рятувальники цілі.
Так, сьогодні вночі ворог.
На жаль, маємо труднощі із зв'язком, але зараз його, сподіваюся, відновимо. Нагадаю, це Євген Василенко, речник ДСНС України в Харківській області. Підказують мені, що він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вам слово.
Сталося влучання в пожежну частину, досить серйозно вона була пошкоджена, сталася пожежа безпосередньо в самій пожежній частині. Нагадаю, що ще в 2009 році вона була переведена з місцевої пожежної охорони в сам бойовий підрозділ, досить суттєво реконструйована, зроблені повністю всі ремонти під сучасні несення служби пожежно-рятувальної частини. Після деокупації, коли ворог її також майже вщент зруйнував, ми відремонтували її і рятувальники приступили до чергування. Це було в 2002 році. Сьогодні...
Пане Євгене, чи чуєте нас?
Так, на жаль, знову проблеми зі зв'язком. Нагадую, спілкуємося з Євгеном Василенком, речником ДСНС України у Харківській області про обстріл пожежної частини у Липцях. Пане Євгене, підказують нам, що ви нас чуєте. Скажіть, будь ласка, чи дозволяють безпекові умови зараз проводити відновлювальні роботи пожежної частини?
Ні, з цього підрозділу особовий склад був виведений ще місяць тому. Виведена була техніка, постраждалих нема, лише знищена будівля пожежної частини. Ну, ви розумієте, село Липці в максимальній близькості до бойових дій, там село майже знищено ворогом, там зараз перебувати доволі небезпечно. Ну, звичайно, ми все відремонтуємо, але якщо коли дозволять безпекові умови.
Звичайно, дуже вам дякую. Нагадаю, Євген Василенко, речник ДСНС України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. В нього дізнавалися наслідки обстрілу російських військових. Вони, нагадаю, поцілили по приміщенню ДСНС у Липцях.